Препарат, який завжди є в моїй такій садовій аптечці, це хелатин хвоя. Дуже він такий мені сподобався, вже користуюсь не один рік. Не реклама, звичайно. Чисто таке, що в мене є. 50 мл на 10 літрів води. Він іде як просто профілактика, обрискувати треба кожні, ну, як пише книжка, там 2 тижні. Якщо рослинка має пригнічений якийсь вид, ну, або взагалі жовті, як у мене ось є такий пацієнт. Я вже його обробляв і буду обробляти ще раз. Не тільки такі, що жовтіє, а й взагалі всі. Зараз взагалі такий дуже влучний час для обробки хелатин хвоєю. Після оцих от температурних таких качель, як було мінус, плюс, плюс, мінус, воно хелатин працює як такий ще антистрес. І те пригнічення після такого гойдання якраз буде те, що треба.